З набережної магістралі і наверх на вулицю Українську. Тут їдуть великі вантажівки, і їх чутно на протязі всього дня 24 години. І навіть якщо зараз кажуть, що в нас є комендантська година, і тому в комендантську годину ніхто не буде приїздити і мити свою машину. Але комендантська година з 12 ночі до 5 ранку. І розумієте, якщо в родині дитина або хвора людина, або якщо люди працюють, вони хочуть прийти додому відпочити, а до 12 в нас тут мийка працює.
Старики, почему так вот и мало нас? Потому что старики лежат, вот, а более-менее, которые ходят, вот мы здесь, мы здесь. Вот. Но невозможно, если здесь поставят, это, я не знаю, как это будет выглядеть. Понимаете? Я же говорю, мы и так дышать не можем, потому что машины, посмотрите, какие машины ходят.
Этой самой зону убираете. Во дворе там детская площадочка такую сделали, там машинами забили все. Как же тут жить? Тут некуда выйти подышать, просто по домам посидеть.
Коли був прильот до нас сюди, от, постраждала частина епіцентра, там стоїть синій такий забор, да? Постраждала також постраждала автомойка трохи. І це, як то кажуть, Богу спасибі, що на автозаправку не залетіла. А тепер подивіться для держави, що до сих пір ставлять нам вікна, тому що ударна волна йшла не тільки наш дом, і ще поряд дом, і ще далі. А зараз далі, коли взорвалося, там же магазинчики, там насквозь все пройшло. Це 200 метрів від нас було. А тепер що буде? Не дай Боже. 20, да. А не дай Боже, що ми тут всі взлетимо в воздух. У нас є приклад неділю тому назад, чи дві, отам, на Шевченківському, да, в